Останні новини з Новомосковська. Напередодні ввечері там почався великий пікет окружної виборчої комісії номер тридцять вісім. Його влаштував штаб нацзахисту. За словами активістів, кандидат Нестеренко здобув перемогу при підрахунку голосів шляхом підкупу і фальсифікації. І дотепер біля О В К не вщухають пристрасті. Матеріал з місця події.
Біля будівлі міського виконкому, де розташована тридцять восьма О В К, активісти почали збиратися ще напередодні ввечері. За національними прапорами в руках вони співають гімн України і вимагають перерахунку голосів. Акцію ініціює штаб національного захисту області. Там наполягають, вибори на цьому окрузі мають визнати недійсними. На підмогу чомусь приїздять хлопці у камуфляжі та з вогнепальною зброєю.
Була запущена піраміда із купівлі голосів виборців на користь регіонала, члена команди Вілкула пана Нестеренка. Ми сьогодні, власне кажучи, на прохання громади міста Новомосковська і прибули для того, щоби розпочати мирну акцію проти масових фальсифікацій.
Нестеренко набрав тридцять відсотків голосів, його найближчі конкуренти не дотягли й до двадцяти. Все через вкидання недійсних бюлетенів в урни, підкуп людей та махінації членів комісії, кажуть активісти. Голова У В К усі звинувачення заперечує.
Після того, як ми попередньо підвели підсумки, то стало ясно, що в одномандатному мажоритарному виборчому округу у нас перше місце зайняв кандидат в народні депутати Нестеренко. Деякі кандидати в депутати, які не зайняли першого місця, вони почали робити спробу доказувати, що фальсифіковані підсумки цих виборів.
Міжнародний спостерігач Ріхард Кнот, який був на дільниці у день виборів, а вночі контролював підрахунок голосів, каже, ознак фальсифікації не помітив.
Нет, нет, я думаю, что никакая фальсификация.
Протягом усього дня біля окружкому було спокійно. Люди у камуфляжі хоч і чергували під будівлею і всередині зброю не застосовували. Близько години тому під'їхала вантажівка, заповнена гумовими шинами. Яким буде подальший перебіг подій, невідомо. Ольга Серова, телеканал «Інтер».